Всім привіт! Сьогодні я приготую паску, яка готується без опари і без замішування руками. Паска готується дуже швидко, але вона виходить дуже смачна. Беремо яйця, цукор і будемо збивати все це міксером. Яйця збиваємо до такого стану, щоб цукор гарно розстав. 50 грам дріжджів, додаємо цукор ванільний і сіль, і все так змішуємо. Далі додаємо молоко. Додаємо борошно, яке обов'язково просіяне. І сюди ж додаємо куркуму. І масло вершкове. Так як я вам уже говорила, тісто руками не замішуємо, а тільки лопаткою. Лопаткою замішуємо до тих пір, поки воно гарно не відстає від лопатки. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в тепле місце десь на 2 години.
Тісто підходить, а я поки приготую родзинки. Помиті, висушені. Заливаю коньяком. Тісто у мене стояло 2 години. Дивіться, як воно гарно піднялося. Стіл я змастила олією і викладаємо сюди тісто. Розложили тісто на столі і зараз сюди будемо класти родзинки, які вже гарно настоялись. Вони ввібрали в себе весь коньяк. І так легенькими рухами ми будемо вмішувати родзинки в тісто. Тісто розклали по формах і знову ставимо в тепле місце десь на 1 годину. Паска постояла 1 годину в теплому місці. Дивіться, як вона гарно підійшла. А я беру жовток одного яйця, розмішую і будемо змащувати верх паски. Духовка розігріта і ставлю випікатись.
Ось такі гарні смачні паски у мене сьогодні вийшли. Зараз я вам покажу, яка вона всередині. А на сьогодні все. До зустрічі! Якщо вам сподобалося, як я приготувала паску, готуйте разом зі мною, і у вас також все вийде. А я, як завжди, буду чекати від вас підписку, лайк або коментар.